Привіт, друзі! Сьогодні буду писати писаночку без писачка. Якщо у вас немає такого інструменту, а дуже хочеться написати писанку, пропоную вам написати сьогодні так звану лемківську писанку. Замість писачка виготовимо спеціальний інструмент. Я користуюся таким, вже він у мене давній. Ну, зараз покажу вам, як я його зробила. Нам знадобиться олівець або якась паличка і знадобиться булавочка. Тобто писати узори ми будемо цією голівкою булавочки, але її тримати так незручно, тому потрібно зробити держачок. Я цю булавочку підкорочую, кусачками відкусую. Ну, у мене десь півтора сантиметра вийшло. І потім в олівець під кутом я її просто втикаю. Тут у мене олівець з резиночкою, тому досить вільно втикається. Все, інструмент у мене готовий. Звісно, що в давнину таких булавочок не було і використовували просто сірничок. Сірничком, голівкою сірничка писали писаночку. Можете спробувати, до речі, і сірничком, і оцією приспособою малювати писанку. Ну що, з цим інструментом розібралися, зробили. А от тепер найголовніша приспособа, де буде віск. Зараз поділюся з вами своїм лайфхаком. Така баночка з-під кави Нескафе, бачите? Я її порізала ножем, вирізала таке віконечко. От зараз це, це можна відрізати, можна загнути, наприклад, за допомогою плоскогубців. Ця приспособа буде діяти за принципом аромалампи. От сюди вставляється свічка, яка буде нагрівати віск. А віск у мене в такій коробочці з-під свічки такої ж. Ця коробочка, я сюди поклала віск, розкришивши його. Я використовую такі ось пластини бджолярські, дрібненько їх ламаю. Знайшла в гаражі отаку залізячку ржаву, але вона мені якраз добре стає на цю баночку, бачите, по діаметру.
Майже співпадає, я отак переверну і сюди ставлю коробочку з воском. Далі запалюємо свічку, вставляю свічку всередину і чекаю, поки розплавиться віск. Якщо у вас є аромалампа, ви можете використати її. Полум'я буде нагрівати цю тарілочку і плавити віск. Ну, поки віск розплавиться, покажу вам свої писаночки, писані таким чином, бачите, цим інструментом виходить намалювати два елементи. Отаку ось видовжену крапельку або ж крапочку. А вже з цих крапельок складається якийсь орнамент. Це може бути така зірка, це може бути така квіточка, рясний дощик, крапочки. Ну, такі чудові писаночки можуть вийти. Розміточку олівцем для цих писаночок якраз не робиться, хіба що тільки можна, ну, трішки намітити сторони, там протилежні, щоб воно якось орнамент не находив один на інший, а все гармонійно розташувати. От, ну, а так пишеться, зараз віск розтопиться і я вам покажу, як це робиться. Якщо ж ви будете працювати з дітками, для них майстер-клас проводити, то дітям краще виписувати не ці елементи і малюнки, вони можуть не справитися з таким завданням, то їм можна просто зробити крапаночку, щоб вони таким чином, цим інструментом ставили просто крапочки, плямочки. Отже, віск у нас топиться, інструмент у нас готовий, яйце підготовлене. Як підготувати видутку? Це пусте яйце, шкаралупка. Як підготувати таке, дивіться в моїх відео на каналі у розділі писанкарства. Ну і от тепер можна писати, можна спробувати писати писаночку. Я закрила вже воском отвори, це обов'язково треба зробити. Яйце протираємо оцтом, спонжиком, змоченим оцтом, тим самим обезжирюємо поверхню, ну і починаємо писати. Щоразу вмочаємо писачок наш у віск і тоді ставимо крапельку, ось рисочку, крапельку, крапочку. Щоразу макнули, писнули, макнули, писнули, макнули, писнули. Тільки так пишеться така писаночка.
Ну, а тепер виписану таким чином писаночку занурюємо у фарбу. Далі дістаємо писаночку на серветочку, витираємо фарбу. Ось така вона виходить. Ну, поки що ще віск тримається. І тепер будемо його змивати. А для цього нам потрібна свічка і якась непотрібна тряпочка, якою будемо витирати віск. Перш за все треба відкрити отвори, інакше писанка може луснути. Тримаємо над полум'ям свічки. Ось вона вже почала пирскати. Безпосередньо над полум'ям ми не тримаємо, а лише збоку. Інакше писанка візьметься кіптявою, попригоряє, і писанка буде зіпсована. Я думаю, вам видно зараз, як починає блистіти крапельки воску. Це означає, що вони розтанули і можна їх витирати. Ну і ось, друзі, така писаночка в мене вийшла. Робіть це з дітьми, робіть самі, вдосконалюйте цю техніку, експериментуйте з узорами різними. Всім удачі!